Ми зробили сусідній простір. Це був міні-хаб, ми його реалізовували минулого року, також з агенцією ІСАР. І зробили цей міні-хаб. І коли я проходив той міні-хаб, я звернув увагу, що були двері, на які було написано «бібліотека». Захотів зайти туди, я зайшов і зрозумів, що роботи ще багато. О, тому цього року ми відкриваємо вже відновлене приміщення бібліотеки, завдячуючи ІСАР Єднанню, фонду партнерства заради розвитку України і ем ха пе громаді, ми тепер маємо тут гарну бібліотеку, в якій приємно проводити час, навчатися, спілкуватися, проводити будь-які інші культурні чи просвітницькі заходи.
І громада, як ніхто, зацікавлена в тому, щоб відновлювати, залучати сюди молодь, щоб залишалися люди, не виїздили, щоб дітям було де проводити час. Тому ми, власне кажучи, оголосили конкурс, і ем ха пе громаді подалися на участь, ми розглядали, і їхній проект був підтриманий.
Працюю бібліотекарем десять років. Я навіть не ожи-, не очікувала, що в мене буде колись така красива бібліотека. Тому що клуб наш збудований у вісімдесят шостому році. Ну і самі розумієте, що і Радянський Союз, і перестройка, і це все, ніхто тут у нас ремонту нічого не робив. Потім потекла криша, і якщо хтось із вас був на відкритті хабу, то бачили, що у мене тут робилося. Почалася війна, і прийшли до нас орки. Вони зайшли в бібліотеку, вони виламали двері, вони тут все кинули, в мене прапори висіли, вони кинули прапори, топталися. У мене книга була про незалежність України, тридцять років незалежності України. Так, на всю книгу сапог такий.
Я читаю про сон перед сном. Я люблю читати казки. В одній книжці є. Я люблю хлопчик, хлопчика Мізинчика читати. І люблю читати Джуді Муді. Там воно їх куча.
Це про лісову маку, про дівчину хотіла про неї подивитися мультик, та не спіла. Тому я хочу про неї почитати. Я планую прочитати про Гаррі Поттера ще, нескільки ще одних книжок.
Е, Я планую почитати мангу триста днів з тобою та книжки Гаррі Поттера. Так, це дуже здивовано якось, коли в такому селі з'явилася така крута, крута бібліотека.